Напередодні свята Воскресіння Христового у волонтерському центрі «Шостка-Добро» вирішили втілити у життя кілька цікавих ініціатив. Одна з них – колективне прикрашання волонтерами та дітлахами великоднього дерева, яке спеціально встановили у вестибюлі цього доброчинного осередку.
Ідею позаїмствували ми, мабуть, може, в інших релігіях, не знаю, але нам це дуже і дуже сподобалося. Тим паче, що наші предки прикрашали березу, але ми берези, як кажуть, не знайшли, знайшли гілку, яку зрізали з нашого абрикоса, і вирішили її прикрасити. Спочатку дівчата обмалювали її ось так, всі гілочки. І сьогодні до нас прийдуть учні 5 В класу. Сьогодні прийдуть наші учні, майбутні, наші волонтери, які постійно, хлопчики, до нас приходять сюди і допомагають армії. Прийдуть сьогодні першокласники для того, щоб це дерево прикрасити.
Також волонтери оформили святкові столи пасками, крашанками та різноманітними смаколиками, призначеними нашим військовим, а також родинам загиблих захисників.
Ми поставили паски, це перші паски, які нам вчора принесли учні 3 класу. Сьогодні прийдуть іще діти, теж принесуть паски, куди ми збираємо паски для нашого 153-го батальйону і для 58-ї бригади, для 13-го батальйону.
Цікаво, що долучаються до допомоги волонтерському центру «Шостка-Добро» і наші земляки, які проживають за кордоном. Наприклад, колишня шосткинка, а тепер жителька Португалії Людмила Загуменна разом зі своїми однодумцями прислали великодню скатертину-розмальовку, а також солодощі для дітей загиблих воїнів. Двійнятам Артему та Даниїлу усього 6 років, і вони теж активно допомагають волонтерам.
Останній раз ми принесли печиво. Зараз ми розмальовуємо скатертину.
Сестрички-близнючки Єва та Злата, які є частими гостями волонтерського центру, сьогодні прийшли, аби прикрасити великоднє дерево. Попри свій юний вік, дівчата розуміють, чому потрібно підтримувати наших військових.
Ми хочемо, щоб скоріше була перемога.
500 пасок наразі випікають для військових друзі волонтерського центру, майстрині професійно-технічних навчальних закладів. Готові вироби потім освятять і відправлять нашим бійцям.
Зараз у нас на стадії випікання паски для військових 153-го батальйону і 13-го батальйону. У п'ятницю наш волонтер буде їхати спеціально для того, щоб відвести ці паски на позицію для бійців.
Куштуватимуть наші воїни-земляки на Великдень не лише пасочки, а й крашанки, які старанно фарбували Маргарита та Ульяна.
16 яєць пофарбованих десь півгодини.
Отримуємо тільки вдячність за те, що допомагаємо, робимо якусь роботу з тилу.
Загалом на позиції захисників волонтери готують відправити більше 500 яєць. Учні 5 В класу школи-ліцею завітали до волонтерського центру, аби взяти участь у прикрашанні великоднього дерева. Втім, прийшли вони не з порожніми руками, а з пасками, сувенірами та малюнками для бійців ЗСУ.
Я принесла Пасху, щоб привітати військових з Великоднем. Хочеться їх трішки порадувати. Вони на фронті воюють за нашу країну, а ми спокійно спимо і спокійно ходимо в школу. Ми приходили робити окопні свічки, малювали малюнки та робили різні сувеніри.
Я принесла сьогодні брелочки з України і принесла сьогодні Пасху. Вони поважають нашу країну і захищають її. І зараз вони на фронті. Вони захищають нас. Я дуже дякую їм.
Листівки і мотанку. Це все я зробив своїми руками. Я хотів, щоб військові порадувались тим, що для них роблять якісь поробки.
За лічені хвилини за допомогою дітей та волонтерів великоднє дерево заквітло різнобарвними пасхальними яйцями, маленькими курчатками та кумедними зайчиками. Цей символ нагадуватиме присутнім про перемогу життя над смертю, а також вселятиме надію на ще одну перемогу, якої так чекають усі українці.